Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата, я рада вас вітати. Подивіться, який гарний літній ранок. Яскраво світить тепле лагідне сонечко. Раптом з'явилися хмаринки і пішов дощик. Не лякайтесь, це літній дощик, який швидко пройшов. А що це з'явилося у небі? Давайте відгадаємо загадку та дізнаємось, як називається це явище природи. Кольори усі зібрала і півколом в небі стала. Так, це веселка. Вона дуже красива і має сім кольорів. Давайте з вами згадаємо ці кольори. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Молодці, ви гарно знаєте кольори веселки. Малята, ми сьогодні спостерігали за чарівними перетвореннями у природі. Давайте з вами пригадаємо, що з'явилося після дощику? Так, веселка. А які кольори має веселка? Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Малята, ви були дуже уважні. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Дощик впав, а сонце сяє в небі, щось казкове грає, це веселка нам дарує сім яскравих кольорів. Ось червоний, мов жаринка, помаранч, як апельсинка, жовтий — сонечка усмішка, а зелений — це травичка. Ось блакитний — небо чисте, синій, наче моря бризки, фіолетовий в рядочку, як фіалка у віночку. Розмалюєм світ навколо, стало, щоб яскравим поле. Хай веселка заіскриться, Нашим вкаже шлях. Ось червоний, мов жаринка, помаранч, як апельсинка, жовтий сонечка усмішка, а зелений це травичка. Ось блакитний небо чисте, синій, наче моря бризки, фіолетовий в рядочку, як фіалка у віночку.